Вітаю! В ефірі новини тижня. Чим він запам'ятався у Рівному та області, пригадуємо далі у інформаційному блоці. На Рівненщині цього тижня вшанували пам'ять загиблих воїнів Української повстанської армії, які 79 років тому зійшлися в наймасштабнішому переможному бою з військами НКВС. Незважаючи на те, що радянські війська Червоної армії у 7 разів переважали кількість українських повстанців, вони не здалися, а змогли дати гідну відсіч агресору, так само, як це роблять і нині наші захисники. Детальніше дивіться у сюжеті.
Через десятиліття історія повторюється як тоді, 79 років тому, так і зараз ми ведемо збройну боротьбу проти одного ворога. Сьогодні в урочищі Гурби вшанували пам'ять загиблих під час найбільшого переможного бою в історії УПА проти НКВС. Тоді з 21 по 25 квітня 5 тисяч українських повстанців протистояли 35-тисячному війську червоноармійців, але навіть така значна перевага не змогла зламати переможний дух. У Гурбах провели поминальну панахиду та покладання квітів.
В 10 разів менша сила молодих юнаків, вони загинули. Але коли вони загинули, вони перемогли. Вони перемогли отой дух комунізму, дух брехні і фальшиву систему, яка потім ще розкладалася декілька десятиліть.
Воїнам УПА вдалося знищити велику частину радянських військ та прорвати оточення і вивести своїх бійців. Такі протистояння, як битва під Гурбами, це не просто бій, це історія, яку не тільки не можна забувати, а потрібно обов'язково знати. Адже те, що відбувається в Україні сьогодні, дуже тісно перекликається із 1944 роком.
Паралель 79 років тому і сьогодні в тому, що ми захищаємо те, що ми любимо. Нашу землю, нашу громаду і наших рідних. І неважливо українцю, скільки проти тебе тисяч, сотень тисяч, ти відстоюєш своє. Тому дуже важливо пам'ятати про нашу історію, дбати про неї.
Окрім того, після вшанування пам'яті місцеві мешканці влаштували благодійний ярмарок, на якому продавали все від смаколиків до прикрас та іграшок задля допомоги ЗСУ.
Всю виручку, яку ми тут хочемо виторгувати, ми частину віддамо на криївку, на розвиток нашої криївки, а частину, звичайно, на Збройні Сили України. Всі вироби наші, ми від школи, це на Спасівський ліцей, от всі вироблені вироби руками дітей. От.
Ну, все. Миру України, перемоги швидкої.
Серед тих, хто долучився до ярмарку, Даринка, донька загиблого військовослужбовця з Мізоцької громади. Дівчинка близько 2 років захоплюється плетінням з бісеру. Починалося все з нескладних кілець та браслетів, а сьогодні вже різні фігурки, брелки. Дарина вперше представила свої роботи на ярмарку, адже розуміє, наскільки це важливо.
Їм більше там треба коштів на зброю і таке. Найскладніший оцей.
Найскладніший оцей. Що це?
Це ведмедик такий.
Ведмедик. Як довго ти його робила?
Ну, десь пару днів приблизно там таку. Ну, тиждень, може, десь так.
Меморіал пам'яті воїнам УПА в урочищі Гурби встановлений у травні 2007 року. Відтоді щорічно на третій день Великодня на Рівненщині вшановують загиблих у цій битві. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На третій день Воскресіння Христового у Рівному провели благодійний фестиваль «Великодні піснеспіви в традиціях України та Польщі». Цьогоріч дійство вперше відбулося у стінах костелу святого Іоанна Павла II. Захід зібрав близько 20 музичних колективів та 200 гостей. На фестивалі побували наші журналісти.
Благодійний музичний фестиваль у стінах костелу Римо-католицький храм святого Іоанна Павла II прийняв у себе учасників великодніх піснеспівів. Дійство є традиційним, однак вперше проходить у цьому костелі. Цьогоріч фестиваль зібрав близько двох десятків музичних колективів та виконавців з Рівненщини та Волині. Усі вони об'єдналися навколо благої мети – прославити Христа та зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Зараз цей фестиваль розрахований в основному на молоде покоління. Вони співають, вони трішки відходять від цього такого важкого часу, який зараз є. І діти, я думаю, своїм піснеспівом будуть восхваляти Бога. І я думаю, це теж буде таким добрим знаком наближення нашої перемоги.
Подивитися та послухати виступи хорових колективів, талановитих місцевих музикантів зібралося чимало глядачів. Учасниками ж великоднього дійства були як досвідчені виконавці, так і зовсім юні. Наприклад, зразковий хор «Камертон» другої рівненської дитячої музичної школи, до складу якого входять учні молодших класів.
Ми втретє беремо участь у фестивалі Великодньому, але в цьому храмі і, власне, в такому заході, як от зараз сьогодні проходить, це, звичайно, вперше, бо він вперше і проходить. А перших два було в греко-католицькому храмі, нашому рівненському. І ми з дітками теж брали участь. Це було доковідні, довійськові часи.
Учасниця зразкового хору «Камертон» Софія музикою займається вже 4 роки. Дівчинка розповіла, що з самого малку мріяла грати на піаніно і співати, а подібні фестивалі додають впевненості в улюбленій справі. А ще це можливість для юних хористів показати вміння перед публікою.
Ми дуже любимо виступати і І нам дуже подобається робити це діло. Ми будемо співати великодні пісні, які будуть саме присвячені святу, будуть підвищувати якийсь настрій.
Цьогорічні великодні піснеспіви допомогли організувати Національна спілка композиторів та культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського за сприяння Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. По завершенню фестивалю на учасників чекали подарунки від організаторів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
7 років тому, 19 квітня, на вулиці Рівного вийшли перші патрульні поліцейські. Вже згодом діяльність управління розширилася за межі обласного центру, з'явилися відділи у Сарнах та Дубні, а кількість патрульних стабільно збільшувалась. У середу охоронців безпеки та порядку вітали з днем народження управління. На місці побували наші журналісти. 7 років на варті безпеки та порядку. 19 квітня свій день народження святкує патрульна поліція Рівного. Тоді на головному майдані обласного центру молоді хлопці та дівчата реформованої правоохоронної структури склали першу історичну присягу. За ці 7 років патрульна поліція еволюціонувала в межах області. З'явилися відділи у Сарнах та Дубні. Нині до складу обласного управління входять 650 патрульних. Як зазначив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, ці люди зараз фундамент громадської безпеки і спокою всього регіону.
Патрульна поліція стала не просто учасником сектору оборони області, а фундаментом. Тому що ми чітко розуміємо, що найскладніші задачі починаються з взаємодії. А взаємодії першими завжди перебувають патрульна поліція. Це і ракетні удари, це надзвичайні ситуації, це будь-які правопорушення. Наші поліцейські завжди перші.
У річницю від початку діяльності патрульної поліції Рівного правоохоронців нагородили почесними грамотами та відзнаками. Як розповів головний коп області Сергій Мерчук, у сучасні військові реалії патрульні отримали нові виклики. Через тиждень з початку повномасштабного вторгнення Росії в кожного бійця був автомат та інше озброєння. Ніхто не втікав і був готовий захищати країну від ворога.
З числа бійців, які стоять тут в строю, є люди, які виганяли русняву наволоч з Ірпеня, Миколаєва, Херсона, Лимана, Донеччини і надалі 25 бійців в мінометних розрахунках і аеророзвідці воюють і опановують нову для себе професію.
Основу ж сучасної патрульної поліції Рівненщини складають звичайні люди, які знали, для чого йшли в правоохоронні органи. У кожного цей шлях був різний. Одна із тих, хто сьогодні отримала відзнаку, Олена Чайка, більше 5 років служить у патрульній поліції. Каже, що її робота більше пов'язана з письмовими справами та службовою документацією. У патрульну поліцію Олена потрапила лише з третього разу. У попередні дві спроби жінка не пройшла відбір.
Перший раз я ще проходила в 16-му році, навіть в 15-му. Але тоді на той час було багато місць, багато людей на одне місце, десь 24 людини на одне місце, і тому, а мені тоді ще було 21 рік, то Ну, пройшла всі етапи, але на співбесіді, я не знаю, не взяли мене.
Упродовж 7 років патрульні беруть участь у формуванні нової поліції за європейським зразком. За цей час правоохоронці склали сотні тисяч адмінматеріалів, розкрили тисячі злочинів і, найголовніше, продовжують рятувати людські життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині цього тижня побували польські гості, делегація з Вармінсько-Мазурського воєводства. Наша область вже більше 20 років має партнерські відносини з цим регіоном сусідньої держави. Першою локацією, яку відвідали поляки, став Клеванський госпіталь ветеранів війни. Які враження залишилися у західних сусідів від перебування у закладі, розкажуть наші журналісти.
Делегація з Вармінсько-Мазурського воєводства приїхала з робочим візитом на Рівненщину. Це регіон на півночі Польщі, який вже тривалий час є партнером нашої області в економічних, культурних та медичних напрямках. Польські гості спершу відвідали Клеванський госпіталь ветеранів війни, в якому проходять реабілітацію військові зі всієї України. Голова Сеймику із партнерського регіону Бернадета Гордеюк та віце-маршалик Мирон Сич оглянули, в яких умовах лікуються наші захисники, і спільно з керівництвом області обговорили можливі варіанти сприяння у розбудові госпіталю.
Якщо довідуюсь, що тут має будований великий центр реабілітації 10 тисяч квадратних метрів, це означає, що потреби будуть дуже великі. І ми хотіли знати, які ті потреби є і як можемо допомогти.
Рівненщина та Вармінсько-Мазурське воєводство мають партнерські відносини вже більше ніж 20 років. За словами очільника області Віталія Коваля, західні сусіди були одними із перших, хто активно допомагав нашому регіону та Україні від початку війни.
Маю просто висловити слова подяки воєводству і їхньому місцевому парламенту в тому, що з перших днів широкомасштабної агресії вони проголосували одразу за підтримку Україні, виділили кошти, за які були закуплені великі матеріальні ресурси, вони передавались на Україну, в тому числі на Рівненщину.
Польський регіон після початку повномасштабного вторгнення розірвав усі відносини з іншим сусідом – Калінінградською областю Росії. Віце-маршалик воєводства Мирон Сич є етнічним українцем. Чоловік вболіває за успіхи своєї другої батьківщини на фронті, а підтримку українців, особливо наших захисників, називає обов'язком польського народу.
Ми вже вислали на Рівненщину розмаїтого роду підтримки на більше, ніж 600 тисяч. Крім того, багато ще вантажних машин поїхало. Але тепер ми розуміємо, що треба є в основному. І тут ми хотіли довідатись, чого треба.
Польські партнери встигли поспілкуватися з українськими бійцями, ознайомитися з побутом та дозвіллям, кімнатами для проживання, спортивними залами, басейном. І спільно з керівником госпіталю Андрієм Бурачиком та начальником ОВА Віталієм Ковалем обговорили варіанти подальшої співпраці. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Під час візиту на Рівненщину делегація з Вармінсько-Мазурського воєводства Польщі відвідала і тутешній центр управління надзвичайних ситуацій. Представники партнерського регіону сусідньої країни ознайомилися з наявними тут можливостями та поділилися досвідом створення добровільних пожежних команд. Подробиці у наступному сюжеті.
Перейняти досвід Польщі у створенні добровільних пожежних команд. Про це йшлося під час зустрічі керівництва Рівненщини та Вармінсько-Мазурського воєводства у Центрі управління надзвичайних ситуацій. Західний сусід вже тривалий час розвиває добровольчі пожежні формування. І зі слів начальника Рівненської ОВА Віталія Коваля, нашій області є в кого вчитися.
Добровольчий рух пожежників в Польщі має історію більше 100 років. Ми пишемо сучасну історію лише декілька років. І вже Рівненщина є лідером. Ми маємо 72 добровільних місцевих пожежні команди в області. Це найбільша кількість серед областей України, але це недостатньо.
Польські гості ознайомилися з можливостями, наявними у Центрі управління надзвичайних ситуацій у Рівненській області, а ще відвідали дитячий інтерактивний клас пожежної безпеки. Віце-маршалик Вармінсько-Мазурського воєводства Мирон Сич залишився приємно враженим умовами, які створили у Рівному для розвитку та навчання як майбутніх, так і діючих рятувальників.
Я не сподівався, що може бути такий рівень тут, але також і ті компетенції ваших працівників. Це є гарна справа і обов'язкова. Тільки підкажу, в Польщі, якщо йде про пожежників, на першому місці довір'я 90 пару відсоток. І бачу, що у вас так само.
Рівненська область спільно з партнерським воєводством виграла грант на навчання місцевих рятувальників у Польщі. Як розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС у Рівненській області Олег Панюк, співпраця у цьому напрямку із західними сусідами тривала і раніше.
Ще до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави ми проводили навчання на теренах польських. Більше 50 чоловік наших співробітників пройшли певні навички роботи з тим обладнанням, тому що ми все-таки йдемо до Європи, і те обладнання, яке ми отримаємо, європейське, і на ньому треба також вміти працювати.
Від початку війни поляки передали рятувальникам Рівненщини близько 30 одиниць техніки. Окрім пожежних автомобілів, це ще й різноманітне технічне приладдя, дизель-генератори, мотопомпи, рукави для гасіння пожеж та інше оснащення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина поділилася з іншими регіонами досвідом розвитку професійно-технічної освіти. Для цього до нас приїхали представники різних областей України. Вони відвідали навчальні заклади, підприємства, на яких працюють випускники, сучасні навчально-практичні центри. Детальніше про те, як надалі планують змінювати профтехосвіту, дивіться у сюжеті.
50% української молоді має здобувати професійно-технічну освіту. Таке завдання поставив перед регіонами України новий міністр освіти Оксен Лісовий. Адже наразі країна потребує саме фахівців робітничих професій. Рівненщина у порівнянні з іншими областями майже досягла поставленого показника. Як це вдалося зробити, ділилися з іншими регіонами в рамках прес-туру.
Рівненщина – це єдиний регіон в Україні, у якій 43% дітей після завершення навчання в закладах загальної середньої освіти обирають заклади професійної освіти. Це при від 16 до 23% загалом в Україні. У нас це 43.
На Рівненщині працює 19 закладів професійно-технічної освіти, в яких створено 31 навчально-практичний центр.
31 навчально-практичний центр, який відкритий за останні декілька років, це синергія, це сплав взаємодії бізнесу, влади та освіти. Саме цей золотий трикутник, він є наріжним каменем розвитку всього, що є на території. Без якісно підготовлених кадрів, без вмотивованих патріотів за станками, за робочими місцями не буде перемоги, не буде відбудови. Сьогодні ми маємо дбати про післязавтра, тому що ми не маємо права чекати.
У НПЦ майбутні фахівці мають змогу навчитись працювати із сучасним обладнанням, яке використовують на виробництвах, у будівництві та інших галузях.
Створення навчально-практичних центрів – це один із правильних шляхів в частині того, що коли дитина розуміє прикладний характер робітничої професії, тоді точно вона матиме можливість продати себе дорого, мати завжди роботу, бути корисним.
Представниця Міністерства освіти Ірина Шумік наголосила, що саме фахівці, які готують заклади профтехосвіти, допомагають розвивати економіку, адже здебільшого вони працюють із доданою вартістю. Освітня реформа в Україні триває і триватиме ще щонайменше до 2027 року. Наступним кроком має стати створення центрів професійної досконалості.
У нас так само було минулого року підписано фінансова угода на 58 мільйонів євро щодо створення центрів професійної досконалості. Це абсолютно інший заклад, який зорієнтований на широку підготовку дорослого населення, який буде центральним хабом розвитку і підтримки профосвіти області загалом.
На Рівненщині працює 31 навчально-практичний центр у 19 закладах профтехосвіти. У них студенти мають змогу практично застосовувати здобуті навички на сучасному обладнанні. У деяких закладах Рівненщини є вже не один НПЦ. Рівненське вище професійне училище за номером 1 має їх 4, усі створені за одним напрямком – будівництво. Детальніше про їх роботу та що студенти говорять про практику в таких центрах, дивіться далі.
Михайло Куц, студент Рівненського вищого професійного училища за номером 1, працює над дипломною роботою у навчально-практичному центрі «Деревообробник-будівельник», який функціонує у закладі з 2019 року. Там студенти навчаються на сучасному обладнанні, на якому в подальшому доведеться працювати на деревообробних підприємствах.
Добрі австрійські станки, напівпрофесійні, достатньої точності, мощні, немає проблем. Було легше, собі купляв інструмент, знання, які отримав тут, полегшив мені роботу вдома.
Раніше студенти навчались та відпрацьовували здобуті навики на радянських верстатах. Найстаріший був 1956 року випуску, найновіший – 1989-го. Тому й виникла необхідність у створенні сучасного навчально-практичного центру.
Цей проект створений за підтримки державного бюджету і в тому числі близько 300 тисяч – це власні кошти навчального закладу. Але ж 1 700 000, практично все обладнання, 100% куплені за рахунок коштів державного бюджету, який нам виділило Міністерство освіти і науки України. І на виробництвах вже також такої техніки старої немає, на виробництвах так само техніка вже нова сучасна, така, як і в нас в навчальному закладі.
Та це не єдиний НПЦ в училищі за номером 1. Наприкінці 2021-го у закладі відкрили ще один – сучасні висотні роботи на будівництві. Його підготували спеціально для запуску нового напрямку навчання верхолазів, які виконують роботи з утеплення будівель, монтажні та інші роботи на висоті. Таке рішення прийняли через те, що в Україні небагато закладів готують таких фахівців та видають відповідні сертифікати.
На даному навчальному полігоні ми будемо вчитися монтувати рештування, складання для робіт і на люльках підніматися. Також на цьому майданчику будуть відпрацювання по спусканню альпіністів. Є в нас для першого спуску монтована драбина на криші будівлі, по якій, ну, щоб для перших разів було легше спуститися через парапет.
Навчатися на верхолаза, машиніста самохідної люльки чи автогідропідіймача зможуть усі бажаючі від 18 років, особи, які вже мають робітничу професію і хочуть отримати нову, так і ті, що бажають навчатися спочатку або ж підвищити кваліфікацію. Для цього у центрі є все необхідне.
У нас є 10 комплектів рештування альпіністського спорядження, два види рештувань по 250 квадратів і 6 6-метрових 3 люльки і один автогідропідіймач, який піднімає на висоту 18 метрів, вагу 300 кг.
Заклад працює з 1944 року. Він один з небагатьох в Україні, який з моменту відкриття не змінював напрямок роботи – будівельний. Адже усі спеціальності, які представлені в училищі, пов'язані саме із цією роботою, що особливо актуально сьогодні в Україні, адже міста після деокупації потрібно відбудовувати.
Всі лабораторії, майстерні, кабінети до цього призначені, для того, щоб там готувати муляра, там готувати столяра, там готувати опоряджувальника, там лицювальника, плиточника і так далі, і так далі. Тому ми зберегли цей напрямок.
Ну і плюс до того додали іще фахових молодших бакалаврів з напрямку будівництва та архітектури.
Загалом в навчальному закладі працює 4 НПЦ, з них 2 – малярний та по роботі з гіпсокартонними конструкціями відкрили у співпраці з приватними компаніями. На цьому зупинятись не збираються та при можливості облаштувати та відкрити ще не один.
У Рівному презентували традиційну експозицію «Великодні мотиви». Вже дев'ятий рік поспіль виставкова зала міського будинку культури стає місцем зустрічі талановитих майстрів та майстринь, які демонструють свої вироби. Що цікавого підготували народні умільці цьогоріч, розкажуть наші журналісти.
Квітневі свята у Рівному не завершуються. Доказ цьому – відкриття виставки «Великодні мотиви» в міському будинку культури. Майстри з різних куточків країни дев'ятий рік поспіль презентують свої вироби. А вже тут у МБК Анна Крилошанська разом зі своїми колегами по творчому цеху структурують їх в окремі композиції. За словами організаторки, щороку великодні мотиви інакші, мають свою назву і підтему.
Коли далося майстрам у Фейсбуці оголошення, що ніби от планується такого плану виставка, і майстри з інших, власне, міст відгукувалися, що ми от хочемо взяти участь і ми будемо працювати, власне, під ту назву, під ту тему, яка у вас має бути.
Основу цьогорічних великодніх мотивів складають вишиті рушники, писанки, крашенки та інші символи свята. Вони переплітаються крізь призму сучасних українських реалій – війни, протистояння добра та зла, в якому точно переможе світло. Військову тему у своїх вишиваних рушниках передала і майстриня з Лісополя Олена Сульжик.
Коли почалася ця війна, то я вишила там такі пташки і значення того рушника, що ті люди, котрі пішли на війну, вони віддали життя своє за свою родину, за волю.
Пані Олена не вперше долучається до великодніх мотивів. Цьогоріч вона привезла 16 рушників, символи на яких мають окремий зміст. Основне у цих роботах, зі слів жінки, дерево життя, яке завжди сильніше за смерть.
Цей рушник означає символ красоти, дружності, любячих людей. Це таке саме дерево життя. От. Воно, тому що тут йде, бачите, чаша, і з чаші йде квіточка. І коли одружуються, то в їх виходить сім'я, в їх є дітки, а після діточок вже є онуки.
Виставка «Великодні мотиви» у міському будинку культури експонуватиметься упродовж місяця. Всі охочі при бажанні згодом зможуть придбати вироби у авторів-умільців. У попередні роки, зі слів організаторів, такою можливістю користувалися чимало людей. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону і тримати вас в курсі найцікавішого. До зустрічі!